Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок сорок два розділу звички. Тема Звичка, зайнятість та залученість. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка три крапка вісім. Зайнятість та залученість. Розпочнемо з зайнятості. Ти пам'ятаєш, як інші тобі розказували про свою зайнятість і що, що ними зроблено? Все це звучало в конструктивному сенсі. Навіть повідомлення про втому виглядало як релаксуюча втомленість. Була радість за зроблене. От такий результат зайнятості і залученості. Ти пам'ятаєш, як роблячи необхідні справи, в тебе відбувалось переміщення в інший світ? Туди, де час прискорюється, там, де немає нудьги та депресії. Є задоволення від зробленого, легка і релаксуюча приємна втомленість. Є впевненість в собі, є радість за зроблене, мотивованість, відчуття потрібності. От такий результат зайнятості і залученості. Робимо висновок, що людині потрібна зайнятість. Людина повинна бути постійно зайнята справами. Якщо людина не зайнята, з часом дуже швидко відбувається деградація. Фізична, професійна, психологічна. Важливо мати зайнятість. Хтось скаже, то що весь час працювати і не відпочивати? Ні, не так. Відпочивати потрібно. Відпочинок додає сил, надихає. Бути на самоті потрібно. Бути в тишині потрібно для розслаблення, заспокоєння і осмислення. Бути в тишині потрібно для обдумування. Суть зайнятості полягає в тому, що людина робить все осмислено і події її життя заплановані. Людина не лежить на дивані від безплановості і бездіяння. В людини все осмислено і усвідомлено, навіть лежання на дивані. Людина не відпочиває, як прийдеться. Людина планує відпочинок. Зайнятість – це коли весь день розплановано, передбачено все потрібне. Робота, відпочинок, спорт, спілкування з близькими, сон, лежання на дивані і інше. Зайнятість – це не тільки про факт, коли ввечері людина скаже «я весь день був зайнятий». Зайнятість – це ще про планування майбутнього. Коли ввечері людина чітко знає, що весь наступний день вона зайнята. День на сто відсотків розпланований.
Перший крок до правильної, корисної зайнятості – планування. Як планувати, діяти і виконувати заплановане? Прочитай розділ планування в книзі ОС СЕЙМ на сторінках триста тридцять три п'ятсот тридцять два. Виконай рекомендоване і ставай успішною людиною. Дивись відповідні відео на цьому каналі у вкладці планування. Посилання там, там і там. Далі про залученість. Надважливою складовою успіху є залученість. Від неї мотивація до роблення, задоволення від роблення, гарні результати роблення. Залученість окриляє, дає сили для роблення. Залученість формується від усвідомлення потрібності робленого, зацікавлення до робленого, мотивації робити. Згадане або приходить, або не приходить. Якщо прийшло, ти з задоволенням робиш потрібне. Якщо не прийшло, потрібно шукати силу волі. Як створити усвідомлення потрібного? Цікавість, мотивованість. Прочитай розділ «Підсвідомість» в книзі ОС СЕЙМ на сторінках двісті три триста тридцять один або переглянь всі відео вкладки «Підсвідомість». Посилання там, там і там. Виконуй рекомендоване. Ти, глибоко розуміючи свою сутність і потреби, впевнено визначатимеш потрібне. Тобі роблення матиме сенс, який доповниться зацікавленістю в результаті та мотивацією. Зайнятість і залученість тобі вигідні. Це гарний настрій і відсутність депресій, впевненість в собі, швидкість роблення, велика продуктивність, якісна робота. Висновок. Ти маєш потребу створити собі зайнятість і залученість. Як досягти зайнятості і залученості? Їх потрібно перетворювати в звичку. Пам'ятай, ти матимеш зайнятість, якщо щодня плануватимеш сто відсотків зайнятість наступного дня. Ти матимеш залученість, якщо щокварталу коригуватимеш свою підсвідомість. Правило: щодня аналізувати поточний і планувати наступний день та щокварталу коригувати підсвідомість повинно перетворитись в базову звичку. Сформуй її. Доповнення. Для комфортного життя варто сформувати ще дві звички. Першу – робити покращення навколо. В книзі ОС СЕЙМ це описано на сторінці чотириста двадцять один. Друге – заможність. Прочитай книгу Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи» і сформуй рекомендоване автором. Сформуй такі звички. Обов'язково підпишись на цей канал прямо